А ви знаєте, що зараз вже українці почали воювати проти українців? Росіяни почали мобілізовувати тих українців на окупованих територіях? І, от зараз є статистика офіційна: 46 372. Українця мобілізовано в російську армію, яка зараз воює з Україною. Звісно, більшість з них одразу здаються в полон, тобто зразу йдуть до наших здаватися і так далі. Але сам факт, що це відбувається вже зараз, наскільки Росія рахує, що це вже їхні території, тобто вони не просто там зайшли і продовжують війну, а вони прям забирають наших людей, які за нас, але там окуповані залишились, розумієте? така от ситуація. І я, от розпосюджуєте це відео, бо я перед цим відео стояв, щось прическу робив і ловлю себе на думці, що я. Думаю, за прическу. Типа нова прическа, напишіть, вообще, мені норм чи не норм. Я думаю, це в мене проблема. В мене проблема за прическу. Думаю, хтось десь зараз там під деревом може спить і перепрошую під ним і какає, і, і, кака, і пісяє, є, і не знає, де свої, де чужі, і як добратися додому і здатися, щоб з ним було все окей. Ну, які проблеми є у людей. І типа, які проблеми от у мене і більшості з вас. Ви, як мінімум, у вас є час Тіктоки, сидіть, що дивитися, тобто у вас вже все неплохо. Це до того, наскільки нам зараз треба переусвідомити взагалі в життя і перестати тривожиться, бо тривоги капець. Я сьогодні новини почитаю. Тут і за те, що Медведів і Росія кажуть, що вони далі планують робити. Тут Макрон каже, що війна взагалі закінчиться, факти кидає. От за це все поговоримо. Тривоги дофіга стало. От просто напишіть в коментах. От от скажіть, як якимось останнім часом життя відчувається якось, блін, ну дуже тривожно. Постійно щось десь якась чепуха робиться. От, і я думаю, нам треба забути про це. Якщо у нас більш-менш є життя, нормальне, треба радуватися і все, цінити момент. Бо бачите, як у когось буває.